Веселкові хмари. Коли сонце розташовується під певним кутом до крапельок води, з яких складається хмара, ці краплі заломлюються сонячне світло і створюють незвичайний ефект веселкової хмари, забарвлюючи його в усі барви веселки. Своїм забарвленням хмари, як і веселка, зобов'язані різній довжині хвилі світла. Стовпи світла – один з найчастіших видів гало, візуальне атмосферне явище, оптичний ефект, який є вертикальною смугою світла, що тягнеться від сонця під час його заходу або сходу. Світлові стовпи нерідко формуються навколо місяця, міських вогників і інших яскравих джерел світла. Стовпи витікають від низько розташованих джерел світла зазвичай набагато довше, ніж сонячні або місячні стовпи. Марево або міраж – явище аномальної рефракції світла в атмосфері, при якому крім предметів в їхньому дійсному положенні з'являються також їхні уявні зображення, які є результатом внутрішнього відбиття в атмосфері.